Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Дві дуже важливі і дуже е, свіжі новини. Перше, це активісти покарали, покарали зрадника, покарали людину, яка не має моралі, покарали людину, яка не має е, поваги до жінок. Це Тараса Чорновіла, як я вважаю, не сина свого батька, не сина е, В'ячеслава Чорновіла, якого він зрадив на корню повністю. А, його облили мочею, зеленкою і вкинули в сміттєвий бак. А, я, звісно, проти такого покарання, я за те, щоб карали по закону. Але якщо мовчить закон, якщо мовчить мораль, якщо мовчать правоохоронні органи, якщо мовчать естетичні е, наші свідомості і наші люди, якщо мовчить е, суспільство, то активісти можуть покарати так. Це, звісно, не побиття, це не нанесення у вічі, це нічого, це звичайне моральне покарання, я вважаю, хоча трохи з фізичними е- примусом. А покарали його за те, що він принизив і оскорбив, образив, я не знаю, опустив, я не знаю, що він зробив з Аліною Михайловою. Це е, вдова, жінка Дмитра Коцюбайла, да Вінчі, героя України. Він про неї сказав. Ось, ось буквально, що він сказав. Тран, е, таких зелених та подолі, подолігархічних шмар не треба показувати. Розумієте? Він її назвав подолігархічною шмарою. Людина, яка захищає його на Донбасі, щоб він ходив у білому костюмчику, щоб він міг оце казати, він її отак образив. І це правильно. Він б сразу почав, почав, ось, ось, ось. Хай буде хоч таке покарання. І це нормально, друзі. І це нормально. Тому що іншого поки у нас немає. Я думаю, буде. Я вважаю, що буде. Але він почав уж і на них уже скаржитися. Ну, така людина. Така людина, як всі вони. Всі вони ті, ті, ті. І ще, і ще. Е-е, наші хлопці ліквідували начальника штабу тридцять п'ятої загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації генерал-майора Сергія Горячова. Кажуть, був талановитий військовий. Ну що, Хай йде з Богом до Кобзона. Хай буде, хай, хай, хай живе там. А там ще двох ліквідували в Білгородській області. Молодці. Що можна сказати? І це на моєму времівському виступу. Молодці, хлопці. А цих покидьків не тільки генерал-майорів, а й маршалів і всіх інших треба ліквідувати. Вони не повинні бути, нам кажуть, розчоловічування. Ні. Сьогодні у нас Кривий Ріг. І ви знаєте, що там уже п'ять загиблих. Уже п'ять на цю хвилину. Люди просто спали. Люди просто спали, а ми повинні їх жаліти. Я не розумію цю ситуацію. От хоч вбийте мене, я цю ситуацію не розумію. Ми колись поговоримо про це більш розлого ввечері. А зараз ось так ліквідували. Красавці. Зробили. Молодці наші. І чим більше ми нанесемо втрат Російській Федерації, армії Російської Федерації, тим краще буде для нас, друзі. Я вам дякую. До вечора. Ввечері зустріч о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.